Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти повністю про всі варіанти вакансій, дуже коротко, які в мене є, щоб ви мали можливість визначитися, які вам підійдуть, куди би ви хотіли влаштуватися. Попадаються варіанти робіт із оформленням параграфом, попадаються і такі, як і потрібно мати параграф вже в наявності. Так само потрібен обов'язково для роботи в Німеччині код дев'яносто п'ять і чіп-карту. Забігаючи наперед, розкажу, що е, в кінці випуска я дам інформацію, як можна оформити параграф двадцять чотири і яка є можливість по оформленню коду дев'яносто п'ятого. Так як вакансій і фірм, куди можна влаштуватися через мене, є дуже багато, я вже буду користуватися своїм помічником, ноутбуком, тому що всі і не запам'ятаєш. Отже, поїхали. Отже, насамперед є фірма з офісом біля міста Бремен. В неї дуже велика кількість вакансій, буду почергово їх озвучувати. Отже, тандем, міжнародні лінії, дванадцять тонн з прицепом, денна робота, зарплата від трьох до трьохсот євро в місяць за повний робочий день. Водії кожних два тижні повертаються додому, є можливість вибирати бази повернення, є можливість повертатися в Бремен, є можливість повертатись в Браке, є Дюссельдорф, є Касель, є Ганновер. Наступна вакансія – це в Марсберг нічний тент. Повернення додому кожних е, два тижні на вихідні. Е, Водії не займаються завантаженням, розвантаженням. Зарплата три триста. Потрібно мати А Д Р. Далі вакансія денний тент в місті Бремен. Зведення на базу кожних, е, кожен тиждень, кожну суботу-неділю. Є можливість проживання на вихідні, зарплата дві тисячі сімсот. Робота з понеділка по п'ятницю без завантаження, розвантаження. Далі, Оснабрюк, перевезення автозапчастин, зарплата дві тисячі вісімсот, рідко попадаються нічні години. Відповідно, в Оснабрюк, якщо хтось живе, то є можливість повертатися на вихідні і серед тижня один раз. Далі, харчова цистерна, молоко. Дуже хороша, цікава вакансія. Заробітня плата від трьох до трьох чотириста, безплатне житло, робота переважно денна, але там треба добре знати англійську і німецьку мову. Тобто німецьку обов'язково, англійську бажано. Тобто, якщо гарно володієте мовою німецькою, вдобавок англійська, то можна сміливо претендувати на цю вакансію. Варіант дуже хороший. Далі, нічний реф в Рес. Це на кордоні між Есеном і Голландією. Містечко, робота нічна, зарплата три тисячі євро. Відповідно, перевезення або квітів, або заморожених булок. Так, далі, Владберген, це біля Мюнстера. Є варіант роботи, знову ж таки, на реф нічний, зарплата три тисячі євро. Знову ж таки, біля Бремена, в Штюр, із житлом на вихідні є варіант роботи на денний тент, зарплата дві тисячі сімсот. Силоси. Треба знати або англійську, або німецьку мову, хоча б трошки, не на рівні ладен абладен, а трошки вище. І в такому випадку можна попасти на цю роботу. Зарплата на постійно три тисячі євро. На вихідні повертаюсь додому і на вихідні, тобто на базу. Бази знаходяться там в районі Штутгарта, в районі Франкфурта. І на вихідні повертаєтесь на бази, і на базах дають житло безкоштовно. Зарплата три тисячі євро, денні силоси. Також дуже хороша вакансія. Потім для водіїв, які, наприклад, мають довгий код, не мають можливості зробити код дев'яносто п'ять чи чіп-карту, є варіант роботи на монтаж риштувань. Це під Ульмом. Відповідно, так як фірма перевозить не чиїсь обладнання, товар, а своє, яке вона організовує риштування, монтаж, демонтаж, то чіп-карта, код не потрібен. двадцять п'ять відсотків роботи водій їздить, а решта допомагає в монтажі, демонтажі риштувань будівельних. Зарплата на категорію С дві тисячі двісті п'ятдесят євро, на категорію С Е дві тисячі триста п'ятдесят євро. Щодня повертається додому, житло коштує двісті десять євро в місяць. Непоганий варіант, якщо не маєте коду. Потім перевезення автозапчастин в Нюрнберг. Це нічна робота, зарплата три тисячі євро, безкоштовно надається житло, водії самі завантажують, розвантажують протягом ночі. Від, получається, у нас десь п'ять-сім точок розвезення автозапчастин по автомайстерням.
Отже, фірма номер два знаходиться під Дюссельдорфом. Також має е, широкий вибір різноманітних вакансій. Отже, перший варіант роботи – це денний тент. Є варіанти розвезення автозапчастин, напоїв, будівельних матеріалів, різноманітні лінії. Денна робота е, дві тисячі вісімсот п'ятдесят, е, нічний, нічні перевезення три тисячі сто. Та сама фірма має варіант роботи на Есен. Там з понеділка по п'ятницю робота, і на вихідні, якщо хтось там живе в цьому районі, зводять додому кожен, кожен тиждень, кожен вікенд. Зарплата три тисячі євро на цей варіант. Б Д Ф має фірма, відповідно, Б Д Ф без А Д Р три тисячі двісті сорок євро, з А Д Р три тисячі чотириста євро. Є нічні рефи, перевезення між базами, зарплата три тисячі сто євро. Тож, якщо якась з цих вакансій на цю фірму зацікавила, звертайтеся. Там, до речі, зараз на цей тиждень, якщо хтось зголоситься і захоче приїхати, фірма додатково оплачує бонус сто п'ятдесят євро. Тобто ви приїжджаєте вже на ці вихідні, там на восьме червня. Відповідно, працюєте тиждень і через тиждень роботи отримаєте цей бонус додатково до зарплати. Наступна фірма знаходиться в місті Інсбрук. Це е, німецька компанія, яка обслуговує австрійський е, лісокомбінат і займається перевезенням його продукції по самій Австрії, в Німеччину, е, Швейцарію і деколи на північ Франції. Зарплата дуже цікава, значить, це денний тент з понеділка по п'ятницю, без субот-неділь робота. Відповідно, на початок випробувальний термін дві тисячі дев'ятсот євро. Після випробувального терміну можна заробляти три, три тисячі двісті, три тисячі чотириста, в залежності від того, скільки у вас буде робочих днів в місяць. Водій потрібен на вже. Тож, маєте параграф двадцять чотири, код дев'яносто п'ять, чіп, можна сміливо вже подавати заявку і влаштовуватись на цю компанію. Далі, фірма номер чотири. Місце знаходження в Аугсбург. Це одна з фірм, яка допомагає робити параграф двадцять чотири і готова брати водіїв без досвіду і стажувати. Тобто там є е, два варіанти робіт. Один варіант – це денний Deutsche Post, розвезення посилок по відділенням, дванадцятитонник з прицепом. Е, І другий варіант роботи — це на D H L, зарплата там дві тисячі дев'ятсот три, нічні рейси, проживання в машині. Що на цей раз, що на цей водії вчать, стажують. Як виглядає оформлення параграфу? Ви приїжджаєте, подаєте заявку, можете цих три тижні знаходитись на місці, стажуватися, вчитися, можете повернутися, наприклад, в Польщу і приїхати вже на оформлення параграфа і тоді вже проходити стажування. Тож, якщо потрібно оформити параграф за допомогою фірми, чи у вас там немає досвіду, чи цікава робота в Аугсбургу, то звертайтеся, і я допоможу вам на цю фірму влаштуватися. Далі, наступна вакансія у нас це в е, Берліні. Дуже хороший варіант роботи на супермаркети Едека. Значить, це розвезення продуктів ну, від бази до супермаркетів. Як правило, це е, протягом дня розвести чотири-сім точок. Старт роботи о третій тридцять, закінчується робота о дванадцятій. Е, Відповідно, заробітна плата три тисячі євро. Якщо потрібно проживання, то це триста євро. Хороший варіант роботи, якщо ви знаходитесь в Берліні, якщо ви з сім'єю, хочете сім'ю кожен день бачити, відповідно, дуже цей варіант вам рекомендую. В місті Ганновер на категорію С Deutsche Post потрібні також дуже терміново водії. Фірма допомагає робити параграф двадцять чотири, але водії потрібні на вже, фірма допоможе зробити, але треба вже мати обов'язково чіп-карту і код дев'яносто п'ять. Щодня повертаєтесь додому, кількість робочих годин протягом а, а, тижня порядку сорок два сорок три, от на таку кількість можна розраховувати. Тобто небагато відносно. І хочете щодня повертатися додому, живете в Ганновері, цікавий цей варіант роботи, обов'язково звертайтеся. Далі, наступний варіант. Попалася мені фірма польська, яка шукає водіїв з польським контрактом, з картою побиту чи робочою візою. База знаходиться в місті Легніца, і також є плац, де водії можуть мінятися, якщо живуть біля Кьольна. Відповідно, зарплата дві тисячі сімсот, перевезення різноманітних товарів, Німеччина, Швейцарія, Австрія. Польський контракт, можна сміливо сюди влаштовуватись.
Далі, фірма в місті Дуйсбург. Сама фірма виробнича, потрібні водії, які будуть розвозити саме продукцію фірму по місцю. Тобто кілометраж там відносно невеликий протягом дня, там до трьохсот кілометрів, може бути з десять, може бути п'ятнадцять точок, може бути, наприклад, не триста кілометрів, а там двісті, сто п'ятдесят, в залежності, який об'єм роботи треба протягом дня виконати. Заробітня плата на початок дві тисячі триста, потім після закінчення а, випробувального терміну, там два-три місяці, дві тисячі п'ятсот. Е, є можливість проживання, житло із пропискою, своєю власною кімнатою чотириста євро. Далі, фірма в Білефельд. Оцей варіант я надзвичайно сильно рекомендую. Робота без завантажень, розвантажень. З понеділка по п'ятницю, денний тент, розвезення Кока-Коли. Вам треба тільки під'їжджати до е, рампи або відкривати боковину для завантаження продукції. Розвезення напоїв від заводу-виробника на центральні бази супермаркетів Едека, Lidl, Rewe, Aldi, Kaufland. А, відповідно, мови знати тут не потрібно. І е, робота з понеділка по п'ятницю. На вихідні з'їжджаєте і на базу. На базі можна або жити в машині, або домовитися за символічну плату за якесь помешкання, щоб нормально відпочити собі. Так, ну і остання фірма, номер десять. Е, знаходиться база під Касел, під, під містом Касель. Значить, є два варіанти роботи. Один – це на звичайному тенті розвезення продукції, різноманітні лінії має по е, Німеччині. Знову ж таки, раз на два тижні на довгу паузу водіїв зводять в Касель на базу. І, відповідно, без завантажень, розвантажень, заробітня плата дві тисячі сімсот євро. Та ж фірма має можливість організовувати роботу каденціями два на один. Тобто два тижні ви працюєте, тиждень відпочиваєте. В такому випадку заробітня плата складає дві тисячі сто в місяць за таку от плану роботу. І можна з'їжджати буде під Дрезден, а далі, відповідно, на тиждень їдете додому. Та ж сама фірма, що база в Каселі, має лінію, яка буде відкриватися через два тижні, перевезення бетонних конструкцій на платформі. Це робота між Лейпцигом і Нюрнбергом. Тобто потрібно мати, проживати або в Лейпцигу, або в Нюрнбергу, або десь посередині. І ви часто зможете попадати додому, тобто, ну, раз в день, раз на тиждень, пару раз на тиждень. Однозначно така можливість буде. Заробітня плата також дві тисячі сімсот євро. Робота денна.
Нагадаю також, що я допомагаю робити параграф двадцять чотири. Є варіант безкоштовно оформитися в Бохумі, але воно триває порядку півтора-два місяці. Є варіант оформити платний варіант в Лейпцигу. Воно займає в середньому три тижні, коштує п'ятсот євро і треба два візити в Лейпціг зробити. Між візитами ви зможете спокійно а, повернутися до Польщі чи там до Чехії, де ви знаходитесь, чи там в Німеччині, можливо, мати якесь житло чи знайомих, які вас зможуть а, приютити. Вот, е, такий варіант оформлення параграфа. Плюс, е, якщо пам'ятаєте, я розказував, є фірми в Аугсбургу і в Ганновері, які допомагають робити параграф двадцять чотири. Можна до них звернутися і таким чином легалізуватися в Німеччині. Е, щодо коду дев'яносто п'ятого, він є обов'язковий для працевлаштування на вантажний транспортний засіб тонажністю більше трьох з половиною тонн. Обов'язково потрібно а, мати європейський пластиковий код дев'яносто п'ятий. Я маю можливість допомогти зробити польський. Тобто є можливість такі, така, що або приїжджаєте в Варшаву на один день, і код дев'яносто п'ятий е, короткий робиться через три тижні, готовий вже, довгий через півтора місяця, через шість тижнів. Є варіант оформити код дев'яносто п'ятий повністю дистанційно, але треба знаходитись на території Євросоюзу. Також і короткий, і довгий можна зробити. В когось різні обставини можуть бути. Хтось працює, хтось вчиться, хтось не має можливості виїхати з Німеччини. Відповідно, зараз є хороша можливість організувати цей код дев'яносто п'ятий дистанційно. Тож, якщо вас цікавить така можливість, звертайтеся до мене за вказаним телефоном, ось цим, і я обов'язково вам допоможу. Додатково хочу наголосити, що а, я м, більш активніше а, інформую про свіжі вакансії, про а, термінові вакансії, актуальні, свіжу інформацію даю в своєму а, Тік-Ток каналу. Тік-Ток канал, ось посилання. Рекомендую вам підписатися, щоб завжди е, бачити свіжі новини, свіжі пропозиції і вчасно на них реагувати. А на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!